Друзі, я вітаю вас. Моє ім'я Дарина Глущенко. Ви дивитесь Telegraf U A. Отже, сьогодні на календарі четвер, восьме травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні українці згадують мільйони жертв Другої світової війни та абсолютно усіх, хто боровся із нацизмом. І цього дня ми ще гостріше усвідомлюємо ціну миру, коли Україну, Україна знову вкотре бореться зі злом, яке приходить зі Сходу. Пам'ятаємо, боремося і обов'язково переможемо. Сьогодні традиційно будемо говорити про актуальні новини та події, як Путін панікує через ймовірну загрозу для свого життя та здоров'я на параді дев'ятого травня, який колапс наразі відбувається у Москві із зв'язком та авіарейсами, чому в Україні заговорили про строкову службу для жінок, а також яким насправді є оголошене російське перемир'я на фронті. До розмови доєднався Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», політолог і військовий аналітик. Пане Дмитре, мої вітання вам і дякую, що сьогодні доєдналися до нашої розмови.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, Москву майже повністю паралізовано. У столиці через підготовку до параду нічого не працює, про це повідомляють російські ЗМІ. В аеропортах колапс, сотні пасажирів застрягли, компанії скасовують перельоти, мобільний інтернет мертвий, ресторани, магазини та банки в місцях проведення параду опечатані, метро зачинено, доставка їжі не працює, а роботу таксі обмежено. Очевидці кажуть, що викликати автівку майже нереально. Отже, Кремль готується до параду, одночасно боючись ударів по Москві та інших провокацій. Чому така паніка охопила Путіна? Ну, невже дійсно парад на Красній площі може бути зірваний через атаку дронами?
Йдеться про штучну паніку, нагнітають істерію. І от тут у мене основні перестороги, що готується кривава провокація російськими спецслужбами з метою звинуватити Україну у правилах порушення, у правилах ведення і е, е, війни і, відповідно, порушення міжнародних ратифікованих Україною конвенцій.
Мгм. Мгм.
Я не виключаю можливості проведення кровавої провокації, а мовиться про удари Б П Л А по місцях сукупчення цивільного населення з картинкою масових жертв серед росіян. Бо, зауважте, шановна ведуча, не випадково, ще за добу Російська Федерація дає інформацію щодо можливості застосування по об'єктах української столиці гіперзвукової ракети «Орешник», ну, її російської класифікації.
Так.
Як на мене, це легендування якраз можливості подібних сценаріїв. Тобто дають інформацію на випередження щодо можливих провокацій, потім ті провокації реалізуються самими російськими спецслужбами, і внаслідок російський диктатор виходить і говорить: ви бачите, незважаючи на проголошене Триденне перемир'я, незважаючи на сакральну дату, українська сторона порушила взяті на себе зобов'язання, хоча не про яке зобов'язання не мовиться.
Мгм.
Нагадаю, це одностороннє перемир'я, оголошене саме російською стороною, але менше з тим, це дає підстави Путіну, а щодо можливості реалізації сценарію нанесення ракетних ударів по об'єктах безпосередньо в українській столиці, б, дає можливість російському диктатору звинуватити українську сторону в недоговороспроможності і, відповідно, фактично переключити увагу американської сторони з невиконання взятих на себе зобов'язань щодо припинення війни з боку Російської Федерації на Сили оборони України. Оце основний сценарій можливих провокацій російської сторони. Про це варто говорити на випередження. Пояснюю, чому, шановні українці. У правої справи є позитивний бекграунд зірваних кривавих провокацій російських спецслужб. Нагадаю, на День Незалежності, а саме двадцять четвертого серпня, мала відбутися кривава провокація в Маріуполі на момент проведення так званого судового засідання над полоненими бійцями полку Азов.
Мгм.
Тоді я дав на випередження оперативну інформацію, отриману громадською ініціативою «Права справа», як організація, яку очолює, щодо підготовки сценарію підриву будівлі і, відповідно, те, що російська сторона мала звинуватити в цьому українські спецслужби і з метою створення відповідної картинки знищення військовополонених полку Азов. Так от, показово, що так званого судилища над полком Азов в Маріуполі не відбулося. Себто була зірвана кривава провокація. І тому на, наразі треба українським ЗМІ на випередження давати можливі сценарії розвитку подій, а саме попереджати і російську сторону, і світову спільноту щодо можливості е, кривавих сценаріїв російських спецслужб.
Мгм. Двірникам у Москві також роздали біноклі і відправили на дахи будинків видивлятися безпілотники. Ось такі цікаві новини з'являються. Зазначається, що двірників на тлі атак безпілотників напередодні параду дев'ятого травня перевели у практично цілодобовий режим роботи. Про це повідомляє видання «Вєрстка» з посиланням на два джерела в організації. А що саме потрібно робити працівникам у разі виявлення тих Б П Л А, ніхто не знає. Ми розуміємо, що те, що на Росії чергове дно пробите, це зрозуміло, але тут питання, на мою думку, дещо більш серйозне. До вас, як до військового експерта, от яка наразі ситуація з російською П П О та радарами, які повинні помічати, якщо, до прикладу, Б П Л А з'являються в просторі? Наскільки все погано?
Ну, варто говорити, давайте прокоментуємо по двірниках цих. Ну, це ефект бумеранга, коли росіяни Перетворили у мем те, що українська бабуся збила банкою з огірками російський безпілотник. Пам'ятаєте цю історію? А тепер виявляється, власне, працівники комунальних служб біноклі будуть виглядати українські Б П Л А.
Звісно.
Яка в цьому користь для мене, ну, взагалі не зрозуміла, але менше з тим. Умом Росію не понять, як говориться.
Звісно.
Дивіться, тепер з приводу можливості російського П П О. На чому зіграла, і, на мою думку, блискавично зіграла українська сторона, а саме українські спецслужби, Головне управління розвідки Міністерства оборони України на страхах російського диктатора щодо можливих ударів по законних військових об'єктах саме в Москві і Московській області на момент проведення параду. Бо погодьтеся, місця накопичення важкої бронетехніки, місця постійної чи тимчасової дислокації особового складу армії країни-окупанта – це є виключно законні військові об'єкти, в незалежності від дати і сакральних для росіян чи будь-кого там свят.
Мгм.
Тобто підняли спочатку градус очікувань, що українська сторона готова наносити удари. Пам'ятаєте заяву українського президента з приводу того, що українська сторона не гарантує безпеки тим представникам іноземних делегацій, які будуть на параді дев'ятого травня.
Так, у вечірньому відеозверненні Зеленський казав, звісно, боїтесь і правильно робите, якщо не помиляюся.
Дякую, пані Даріна, за професіоналізм. Яка реакція російської сторони? Всі наявні системи П П О перекидають в Москву і Московську область, фактично знекровлюючи прикриття стратегічних військових об'єктів і підприємств В П К на території країни-окупанта. І цим блискавично скористалося українське розвідтовариство. Мовиться і про Службу безпеки України, і Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Удари по ключових стратегічних підприємствах російської В П К – це Саранськ, єдиний, єдиний в російської, е, на території Росії завод з виробництва оптоволокна. Все. Фактично поставили на паузу. Тим самим зменшивши можливості російської армії в моменті використання F P V-дронів на оптоволокні. Безпілотники С Б У вдарили по підприємству «Сплав», ключовому підприємству російського В П К, який займався виробництвом Ер Ес Зе Ве і, відповідно, важких вогнеметних систем, систем і боє, за боєприпасів для них. Але головне, пані Дарина, можливості російської П П О. Навіть за умови, що їх стягнули всі в Московську область.
Мгм.
Безпілотники ГУР прилетіли по аеродрому Кубянка, Московська область. Причому там базуються борти В К С Російської Федерації, тут на хвилину, які мають і мали би приймати участь у параді до Дня Перемоги.
Показовий момент. Тобто не змогли прикрити навіть ключові військові об'єкти на території Московської області, незважаючи на те, що за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, з західних районів Російської Федерації підрозділи П П О були перекинуті на прикриття стратегічних об'єктів в Москві і Московській області. Ну але, пані Дарино, що таке стратегічні об'єкти в розумінні росіян? Об'єкт номер один, себто резиденція російського диктатора. Все інше двірники будуть спостерігати відповідно в біноклі за українськими Б П Л А. Ну, то це і відповідь щодо спроможності російської сторони. Але і головне, спроможності російської П П О. Якщо Курська область, приходять повідомлення, українські Б П Л А знищили зенитно-ракетний комплекс С чотириста «Тріумф», якого аналогов нет. Знов даємо удари безпілотників Головного управління розвідки по системі протиповітряної протиракетної оборони в Криму, знищені пускові установки С триста, С чотириста, але й головне Р Л С, тобто російська П П О, яка би мала прикрити ключові військові об'єкти на території країни-окупанта, не здатна прикрити навіть себе. Чому, спитаєте? Бо, власне, українські безпілотники, за оцінками самої російської сторони, наразі використовують в якості навігатора відповідно Старлінки Ілона Маска, за що окрема подяка, що дає можливість маневру і, відповідно, фактично невразливості е, з боку російської П П О. От тут і, відповідно, можливості українських засобів ураження.
Угу, угу. Ну, фактично, ми бачимо, що у Путіна розпочалася справжня е, і параноя, і паніка.
Так.
дев'ятого травня під час параду у Москві не буде ні мобільного зв'язку, ні інтернету. Заборонять навіть старі добрі смс-повідомлення. Е, моє питання до вас: чи можемо от ми вже точно стверджувати, поставити крапку в цій історії, що загроза для Путіна та іноземних гостей ну сто відсотків дійсно є дуже великою, що Путін настільки боїться сильно за своє життя та здоров'я?
В першу чергу з боку російських спецслужб і самої російської П П О. Про російські спецслужби ми вже сказали, немає сенсу повертатися, я ще раз підкреслюю, є всі підстави вважати, що готується кривава провокація з боку російських спецслужб. Я не виключаю, що об'єктом можуть бути якраз і іноземні делегації. З приводу російського П П О, чому я говорю про те, що росіянам варто боятися власного П П О? Давайте згадаємо з вами приклади, власне, Коли російський, знов-таки черговий аналогов нет Панцир С один замість українських Б П Л А бив по багатоповерхівках Білгород, Москва, Хімки, Московська область. Причому це задокументовані самою російською стороною факти е, е, загибелі цивільного населення, громадян Російської Федерації внаслідок використання росіянами власних систем П П О.
Мгм.
Тобто, умовно кажучи, якщо навіть припустити, що український безпілотник е, буде атакувати законні військові об'єкти на території Москви, де є гарантія, що російське П П О не відпрацює по багатоповерхівці, правильно? У вас є такі гарантії? У мене немає. Жодних, е, жодних гарантій українська сторона дати не може, що черговий аналогов нет не відповідно е, накоїть лихо з чисельними людськими жертвами.
Немає.
Давайте згадаємо з вами кількість випадків нештатного, як вони говорять, сходження ФАБів, причому ФАБ три тисячі навіть. По яких об'єктах? Цивільній інфраструктурі на території Білгородської, Курської та інших областях Російської Федерації, коли цілі населені пункти потерпали від, відповідно, ударів російського В К С. Про що тут говорити? От, от це от оцінка. Тобто росіянам варто боятися виключно власних спецслужб і власної армії через, ну вибачте, рукожопість.
Мгм. Ви сказали про те, що спецслужби російські готують, можуть готувати, готують провокації. Чи є прогнози у вас, зокрема вашої громадської організації, про те, які саме можуть бути це провокації? Б П Л А, дрони, якісь, можливо, сутички під час самого параду між людей, постріли, вибухи? Що це може бути?
Це буде, може бути все, що завгодно, починаючи від ударів невідомих Б П Л А, плюс відповідно проведення терактів з використанням саморобних вибухових пристроїв.
Мгм.
Ті заходи безпеки, які проводять російська сторона, якраз і піднімають градус напруги.
Мгм.
Не випадкове проведення таких безпрецедентних заходів безпеки. Себто нагнітається істерія в російському суспільстві.
Мгм.
Я ще раз підкреслю, це є свідченням проведення оперативних заходів російськими спеціальними службами, себто багато спланована, багатовекторна операція. І завдання, відповідно, української сторони стати на пересторозі подібних сценаріїв з боку російської сторони.
Угу. Поговоримо про так зване чергове перемир'я одностороннє з боку Росії. Сьогодні нардеп Олексій Гончаренко повідомляв, що Україна мовчить, але також приєднується до перемир'я, що таку заявку отримали у війську. Проте, скажіть, будь ласка, пане Дмитре, про яке перемир'я може йтися, якщо Росія порушила його вже за кілька годин після його початку?
По-перше, та, та, вибачте.
Збройні сили Росії почали скидати каби на Сумщину і, до прикладу, от у Костянтинівці внаслідок удару авіабомбою знищено багатоповерхівку.
Так. Ну, а давайте по заявам Гончаренка. Ну, по-перше, а хто такий Олексій Гончаренко? Він суб'єкт розвідтовариства. Звідки інформація про те, що Силам оборони України надано відповідний наказ? Для чого цитують, власне, це як перше джерело? Хто-небудь з українських журналістів взагалі, ну, задавав питання, звідки подібного характеру інформація? Але головне, а чому у Служби безпеки України немає реакції на подібні сентенції з боку нардепа? Навіть якщо ця інформація не відповідає дійсності, то контрольований витік тієї інформації, а це чутлива інформація, це вже порушення держтаємниці, про що Гончаренко ставив свій особистий підпис. Де кримінальні провадження? Скільки нас ці корисні ідіоти будуть е, е, дивувати своїми інсайдами? За відсутності реакції з боку спеціальних служб. Ще раз підкреслюю, народний депутат, він носій держтаємниці. Відповідно, якщо ця заява вкинута в засоби масової інформації, то це порушення, відповідно, доступу до держтаємниці. Але головне, шановні українці, а в чому полягає цінність цієї інформації? Я нагадаю попередні так звані перемир'я, оголошені Російською Федерацією. Яка була реакція з боку офіційних представників України? Президент вийшов і сказав: я віддав наказ відповідати дзеркально. Тобто, якщо не стріляють, не стріляємо. Якщо стріляють, відповідати навіть не враховуючи накази зверхників. То в чому інсайд Гончаренка? Поясніть мені. Наразі та сама ситуація, яку прокоментував президент України. Сили оборони відповідають дзеркально на будь-які провокації з боку противника. Тому можете, пані Дарина, записати, що ми так само видали інсайт щодо можливих дій Сил оборони України на, у відповідь на російські провокації. З приводу провокацій, як ви слушно зауважили, але про яке перемир'я йде мова? Удар балістикою по Сумах, правильно?
Провокації безпосередньо проти, ну ви вже приклади навели, але ну, в мене теж є інформація, тобто на лінії бойового зіткнення не дотримується режим тиші, попри оголошені е, Російської Федерації, начебто в односторонньому порядку припинення вогню. Але головне, пані Дарина, шановні телеглядачі, що ми маємо розуміти, для чого це чергове перемир'я. Скористатися можливістю передислокації особового складу, оперативних резервів, підвезення Б К, проведення ротації. Зауважте, що буквально за декілька днів до так званого перемир'я, подивіться повідомлення Генштабу Сил оборони України, інтенсивність бойового зіткнення зросла вдвічі. Якщо раніше за добу документувалося сто тридцять — сто двадцять боєзіткнень, то останніми днями було двісті сімдесят, в два рази більше. Про що це свідчило? Росіяни намагалися покращити тактичне становище, захопити позиції Сил оборони України, потім на момент оголошення перемир'я підтягнути оперативні резерви і вже далі розширювати зону присутності. От що в основі цих так званих мирних пропозицій російської сторони.
Мгм.
Покращити тактичне становище і прорвати оборону Сил оборони України за рахунок оперативних резервів.
Мгм. На початку інтерв'ю я зазначала про строкову службу для жінок. Пропоную на сам кінець про це поговорити. Відтак, радниця з гендерних питань Збройних сил України Оксана Григор'єва вважає помилкою нашої держави те, що з початком війни проти Росії, Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році наша влада не порушувала тему долучення жінок до строкової служби в армії. Про це Григор'єва заявила під час конференції «Громадське. Війна жіночого роду». Вона також висловила думку, що, до прикладу, зараз українське суспільство все ще не готове до примусової мобілізації жінок, і проте вона водночас вважає, що є сенс відновити строкову службу, до якої можуть залучати е, жінок. На вашу думку, чи буде ось така строкова служба е, для жіночої статі користуватися попитом, чи будуть однакові умови з чоловіками, ну і скільки часу необхідно для підготовки? Загалом, що думаєте про строкову службу для українських дівчат?
Ну, по-перше, давайте знову по інсайдах. З приводу, перше, вкидали неодноразово військовий облік. Військовий облік для жінок був ще за часів Радянського Союзу. Відповідно, і за часів України. Тому ніяких тут якихось нововведень не мовиться.
Угу.
З приводу строкової служби для жінок. Ну, власне, якщо йдеться про так званий ізраїльський досвід, коли, відповідно, жінки і чоловіки зобов'язані пройти строкову службу, це, відповідно, Дійсно один з ключових <clears throat> моментів захисту національної ідентичності, національних, національної, національного суверенітету. Але наразі говорити про те, що є відповідна потреба в реалізації цих сценаріїв, ну, я би не став. Останні заяви головнокомандуючого Збройних сил України Сирського говорять про те, що відповідно Т Ц К виконують е, свій функціонал, створені оперативні резерви і відповідно мобілізаційні процеси проходять м, згідно встановлених е, правил і норм. Е, тому ці заяви, ну, скорше за все, скажімо так, мають інформаційний привід, ніж реальне їх втілення. Але ще раз підкреслюю, якщо мовиться про те, що буде прийнято політичне рішення щодо практичної реалізації, ще раз підкреслюю, ізраїльського досвіду, то тут варто говорити, що в цьому, напевно, є сенс. Наразі жінки е, можуть до, укладати контракт, і, якщо я не помиляюсь, до п'ятнадцяти відсотків від загальної чисельності Сил оборони України це саме жінки. Тобто е, проблем в цьому я абсолютно не бачу. Бажаючи ті, хто бажають вже в Зе Се У, а відповідно, ну, хто не бажає, ще раз підкреслюю, наразі підстав для подібних сценаріїв немає.
Угу. Угу. Так, дійсно, якщо я теж не помиляюся, то станом на початок року дві тисячі двадцять п'ятого в Збройних силах служить понад сімдесят тисяч жінок. Про це писали в Міноборони, і це на двадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Так.
Так, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка також і вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви цього ще не зробили, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Побачимося у нових випусках. До зустрічі, тихого, спокійного та мирного дня усім нам.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.